У Полтаві з автомобілів вивантажують гуманітарну допомогу від Дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ. В область прибуло 17 вантажівок.
Five of them are full of health supplies, medical supplies, and 12 are non-medical supplies.
П'ять із них для медичних закладів із обладнанням, всі інші із засобами гігієни та іншим обладнанням, яке ми надалі передамо до навчальних закладів, сховищ.
They are coming mainly from UNICEF warehouse in Dnipro and also UNICEF warehouse in Lviv.
Ця допомога частково приїхала із нашого складу із Дніпра, частково із Львова. Приблизна вартість цього обладнання понад півмільйона доларів.
Those items are also supported by USAID.
Це за кошти фонду ЮНІСЕФ.
Загальна вага вантажу – 340 тонн. Усе це розподілять по закладах регіону.
Серед наданих медичних товарів є набори для пологів, для кесаревого розтину, це медикаменти, обладнання, розходні матеріали. Також є медичні набори для екстреної медицини, також є спеціалізоване обладнання, то що УЗД, ЕКГ, доплери, монітори, реанімаційний столик для новороджених.
Те, що для породіль буде розподілені на пологові будинки області та перинатальні центри. Вся остальна гуманітарна допомога від компанії ЮНІСЕФ буде розподілена по всій області, всім закладам охорони здоров'я, більше 35 закладів.
За словами керівника департаменту з надзвичайних ситуацій ЮНІСЕФ Кенана Маді, серед іншої допомоги шкільне приладдя, засоби гігієни, антисептики та вода тощо. Гуманітарку від ООН на Полтавщину передали вдруге. Валерія Рибалка та Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.